Вчинок Мудрика вразив Почеттіно та його тренерський штаб. Відомо, хто очолить команду Зінченка у благодійному матчі на підтримку України та епічний початок кар'єри Реброва у збірній. Вітання, друзі! Сьогодні, я сподіваюся, ви в хорошому настрої, а отже ми стартуємо. Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Колишній тренер Арсенала Арсен Венгер долучиться до проведення благодійного матчу на підтримку України Game for Ukraine, що відбудеться п'ятого серпня у Лондоні. Венгер очолить команду Олександра Зінченка, який разом з Андрієм Шевченком обиратиме гравців зі списку, до складу якого війдуть одні з найкращих футболістів сучасності, а також низка запрошених знаменитостей. Шева і Зіна справді готують щось грандіозне і, безумовно, то дуже хочеться побачити. Вподобайка. Український півзахисник Віктор Коваленко після вильоту Спеції в серію Б найімовірніше повернеться в Аталанту, повідомляє Кальчо Аталанта. Втім, відзначається, що в Аталанті на хавбека навряд чи розраховують. Шкода, що нині у Фавбет немає лінії на варіанти продовження кар'єри Віктора, але певен, якби були, то там би був соковитий кеф на повернення Віктора в У П Л. Але це, друзі, не відміняє того, що прямо зараз ви можете залетіти за лінком в закріпленому коменті під цим відео, якщо ви новачок, то ви ще й до чотирьох з половиною тисяч гривень отримаєте, і зробити свій прогноз на будь-який матч, який буде найближчим часом. Зокрема, завтра стикові матчі Верес Металург, Інгулець Ел Ен Зе. Знову ж таки, все за лінком в закріпленому коменті під цим відео, друзі. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І до найсолодшого йдемо, до вчорашнього матчу збірної. В нашому стилі, друзі, приділимо увагу тому, що не потрапило до об'єктивів і не встигло набрати такого розголосу. Тому гарантую, вам буде дуже цікаво. Бо цікаво було вже перед грою. Фанати регулярно скандували З С У на трибунах, дякували за леопарди, відчували, що то не просто товариський матч, а справжня битва. Для німців, то, нагадаю, був тисячний матч в історії збірної. І вони для того влаштували надкрутий перформанс. На стадіоні було вкрай гарно, наші гравці співали гімн з особливою завзятістю. На обличчях був гарний настрій, і від самого початку матчу було справді емоційно в хорошому плані. Німецький Більд е, взагалі вирішив почудити і поставив Ярмолу опорником, якщо говорити про ростер. До речі, окремої уваги заслуговує ростер нашої збірної, бо Ребров не поставив Маліну в старт, а обрав Циганкова, і то безумовно дало е, свої плоди. Ви ж знаєте чому, так? Але гру почав Михайло Мудрик в переносному сенсі. Адже Михайло ледь не привіз гол вже на другій хвилині, віддав пас Фюлькругу на вихід віч-навіч. Камери зловили реакцію Реброва, він був дуже здивований. До речі, про Мудрика, як стало відомо, він готовий грати за молодіжну збірну України на Євро Ю двадцять один, повідомляє The Telegraph. двадцятидворічний українець таким чином хоче повернути свою найкращу форму перед стартом наступного сезону. Він вірить, що гра за молодіжну збірну України цього літа може допомогти йому знайти ритм у критичний момент.
Лондонський клуб підтримав таке рішення футболіста, воно вразило нового тренера команди Маурісіо Почеттіно та його штаб. Йдемо далі до матчу. Німці все ж забили, і здавалось би, що все піде якби по козі. Але ні, Віктор Циганков зрівняв рахунок вже зовсім скоро і зробив то не з робочої правої ноги, більярдно поклавши м'яч в дальній кут воріт Трапа. Наші хлопці взагалі, от до чого не було питань, так це до контратак. Наскільки якісно і вишукано то все було. Закидання на швидкого Тимчика, той круто відігрував партнером, не просто, знаєте, як то люблять в У П Л грузити кудись штрафну. Ні, Тимчик віддавав дуже розумні передачі, і другий гол це прям... І другий гол – це прям підтвердження того. Подивіться, яку якісну передачу віддав Тимчик, і як Циганков тут вміло пропустив на Мудрика. Я б взагалі тут асист би на Циганкова записав, бо це дуже розумний хід був від нього. Проте гол Мудрика, який вивів нашу збірну вперед, потім зарахували на Рюдігера, але не суть. До речі, перед грою він і Трубін мило так привітались в підтрибунці. Німець, певно, пам'ятає той стик з Анатолієм в Л Ч. Отже, матч продовжився, але німці нічого так і не створювали конкретно. Наші хлопці дуже компактно і надійно оборонялись, вміло виходили з-під пресингу і чекали. Ну і, як ви розумієте, дочекали. На початку другого тайму Циганков зробив дубль після асисту Довбика. Шикарний подарунок від суперника, який зробив перевагу дуже солідною. І забігаючи наперед, Циганков став гравцем цього матчу за оцінками статистичних порталів. вісім і один йому вліпили Софаскори, і це абсолютно заслужено. Взагалі Циганков полюбляє забивати топом. Французам забивав, іспанцям, тепер німцям. Англія, Італія, як справи? Навіть Жирона, за яку виступає українець, не змогла залишитися в стороні і опублікувала в своїх мережах картинку, на якій зображено Віктора Циганкова у якості супергероя, а також додала відповідний підпис. Коли потрібно, Циганков спішить на допомогу. Який же він крутий. Погодьтесь, друзі, рішення Реброва поставити Віктора в старт цілком виправдане. Єдиний мінус цієї гри – це те, що все-таки не вдалося втримати комфортну перевагу і нічия три три. Все-таки наврочили коментатори, коли посеред матчу сказали, а пам'ятаєте той поєдинок в дві тисячі одинадцятому році, коли ми з німцями зіграли три три? І безумовно, перед офіційними матчами за вихід на чемпіонат Європи така місцями класна гра не може не радувати. Станіславович за кілька днів прям таки завів команду. Що буде далі? Ви запитайте себе, три три з Німеччиною – це успіх чи ні? Це неофіційна гра. Ми створили достатньо моментів, могли забивати навіть більше. Я вдячний гравцям та вболівальникам, які прийшли на стадіон. Ми відчували підтримку, це було дуже важливо. Ми чули підтримку Зе Ес У і ми приєднуємося. Ця гра дуже важлива для України, щоб показати підтримку з боку Німеччини, яка запропонувала нам провести цей матч. Ми їм дуже вдячні. Для мене особисто це теж дуже важливий матч, він перший. Друзі, сподіваюсь, ваші враження співпадають з моїми. Якщо це так, тоді влупіть свою козацьку вподобайку. А якщо ні, то напишіть свій Коментар. Мені цей матч сподобався і дав мені надію на те, що при Реброві збірна буде тільки прогресувати. Тож, друзі, гайда робити все те, що я сказав вище. Ну і я вам дякую за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.